Мої вітання. Сьогодні з нами на зв'язку виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач. Вітаю.
Доброго дня.
Нью-Йорк Таймс підтверджує, що Сполучені Штати Америки почали передавати Ізраїлю десятки тисяч снарядів, призначених для України. Раніше про це вже повідомляло інше відоме західне видання. У Пентагоні обіцяють, що потік озброєння Тель-Авіву буде стійким, тому експерти вважають, що будуть компроміси у постачанні для обох країн. Скажіть, будь ласка, вашу думку, що це означатиме для України? Чи може це зменшити, наприклад, вогневе ураження ворога нашими Збройними силами України?
Ну, тут потрібно, звичайно, дивитися, яка саме номенклатура зброї чи боєприпасів постачається Україні, яка буде Ізраїлю. І, звісно, у нас дуже різні вороги в технічному плані. Російська Федерація і Хамас – це все-таки небо і земля, і воювати з ними ну, треба і можна, ну, дещо по-різному, скажімо так. Хоча є певні подібні сфери, де це все перетинається, там, наприклад, безпілотники, чи масовий товар війни – це артилерійські снаряди 155-го калібру чи 155 міліметрів. Як ми знаємо, західного стандарту, вони там і там в артилерії застосовуються. І перш за все, звичайно, йдеться про снаряди, тому що, наприклад, ракети для залізного купола Україні не потрібні. У нас нема залізного купола, <laughs> на відміну від Ізраїля. От. І ситуація тут така. Справа в тому, що Сполучені Штати, як глобальна сила, вони мають свої склади озброєння не лише на території Сполучених Штатів, а фактично як глобальна потуга на різних потенційних театрах бойових дій, де можуть приймати участь або Збройні сили Сполучених Штатів, або їхні союзники. Зокрема, такі військові склади американської армії є і на території Ізраїлю. Та вони юридично належать Сполученим Штатам, Сполучені Штати там орендують територію чи приміщення під ці склади, і ці снаряди, наприклад, там зберігаються до того моменту, коли вони раптом будуть потрібні. І якщо ситуація станеться раптово, щоб їх не перекидати через океан зі Сполучених Штатів, вони вже будуть знаходитись на місці. І звичайно, що якщо ці снаряди базувалися чи складувалися на території держави Ізраїль, то перш за все вони призначалися, ну, якщо не для самого Ізраїлю, то принаймні для, ну, точніше, не лише для самого Ізраїлю, але й для території Близького Сходу, для ведення бойових дій десь тут поблизу цього складу, щоб була коротша логістика і таке інше. Ну, але коли Росія напала на Україну і Сполучені Штати почали допомагати Україні, то частково ці снаряди були перебазовані в Європу, ближче до європейського театру бойових дій, і передавалися Україні. І тепер Ізраїль, ну, наприклад, вимагає чи просить, звертається до Сполучених Штатів, щоб ці снаряди повернулися в Ізраїль. Тому йде така ну, полеміка, можливо, тут обговорення, для кого і для чого призначалися ці артилерійські снаряди чи якась інша зброя, чи для Ізраїлю, чи для України. Звичайно, спочатку для Ізраїлю, але потім для України, а тепер, мабуть, частково знову для Ізраїлю. Тому можемо сказати, що ми з Ізраїлем тепер в одному кошику, насправді, американської воєнно-безпекової допомоги. В якомусь сенсі ми є конкурентами за ці ресурси, але в якомусь іншому плані ми є і союзниками, і партнерами, бо там, де це не перетинається, номенклатура поставок не перетинається, то Сполучені Штати з більшою готовністю можуть надавати допомогу як нам, так і Ізраїлю.
Тобто загрожувати це для України буде в тому випадку, якщо конфлікт на Близькому Сході буде лише розгоратися і тривати якомога довше.
Це правда. Якщо конфлікт війна Ізраїлю з Хамасом буде тривати більше 3 місяців, наприклад, або в гіршому випадку пошириться і на інші ну, території, там Хезбола, наприклад, чи, можливо, гіпотетично десь щось іще вийде за межі Ізраїлю, Ліван, Сирія, там, чи щось інше, Іран, то, звичайно, тоді оборонно-безпекові запаси Сполучених Штатів, ну і Ізраїлю так само, будуть виснажуватися інтенсивніше, більше і потребуватимуть такого масованішого поповнення. І, відповідно, Україна в цій ситуації ну, отримає дуже серйозного конкурента в отриманні американської безпекової допомоги.
Тепер хочеться поставити вам питання саме про ленд-ліз. Чому цей закон все ж таки не запрацював і чи запрацює він найближчим часом? І що взагалі б означав би ленд-ліз для України у тому вигляді, який, наприклад, він був під час Другої світової війни?
Ну, під час другої, ми всі знаємо це словосполучення якраз в контексті Другої світової війни і американської допомоги всім своїм союзникам у цій війні, починаючи від Великобританії, закінчуючи тодішнім Радянським Союзом. В даному випадку адміністрація Білого дому Джозефа Байдена, очевидно, підстрахувалася ухваленням цього закону, але не ввела його в дію, тобто не скористалася. Вони мали юридично цю позицію як фактично запасну, оскільки добровільно, самостійно надавали Україні ту безпекову допомогу, яку самі вважали за потрібне надавати. Не лише, точніше, не все, що просила Україна, погоджувались надавати Сполучені Штати, тому вони оперували не ленд-лізом, а різними програмами воєнної допомоги, як Пентагону окремо, Держдепу окремо, Конгресу окремо, Білого дому окремо і так далі. Тобто, якби Конгрес вирішив на якомусь етапі заблокувати цю допомогу Україні, то Білий дім міг би скористатися законом про ленд-ліз як запасним варіантом і все одно це робити на законних підставах. Але такої потреби до сьогоднішнього моменту не виникало. Але чи зможемо ми, чи зможе Білий дім скористатися цим законом в такій ситуації, як зараз? Ми бачимо, виникли проблеми принаймні в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів, в Нижній палаті, в тому числі обговорюється, якби ставиться під сумнів і доцільність надання такої допомоги Україні, особливо фінансово-економічної, тут я скажу, не стільки оборонно-безпекової, скільки фінансово-економічної, але так само обговорюється і це, тобто все взагалі обговорюється. І тут, звичайно, що Білий дім міг би використати цей закон і підстрахуватися, але проблема в тому, що цей закон вже втратив дію. Він приймався на певний період, здається, з травня 22-го року, і десь, ну, вже в цьому році він десь під осінь приблизно, наскільки я пам'ятаю, втратив чинність просто, не будучи застосованими. Тепер по-новому, якщо по-новому його використовувати, потрібно по-новому голосувати, знову ж таки, в обох палатах Конгресу, що вже не так буде просто, як тоді раніше це зробити. Тим більше важко буде адміністрації пояснити конгресменам, чому треба за цей закон голосувати, якщо попередній період він ним не скористався. Тому ситуація зараз складніша, ніж була на початку. Є начебто більша готовність адміністрації Байдена надавати Україні допомогу, ну, такими силами, і, точніше, засобами, як ATACMS, ми вже про це знали, чули, чуємо, що вони використовуються, або постачати Україні винищувачі F-16, про які, сподіваюся, ми теж отримаємо через, ну, принаймні не пізніше, ніж навесні наступного року. Але, з іншого боку, політична готовність конгресменів, особливо і перш за все, точніше, опозиційної зараз до Білого дому республіканської партії, а саме трампійського крила, от така готовність пропадає. У нас на очах розтає, і проблема в тому, що оця українська війна з Росією і питання допомоги Україні протистояння агресії, воно стало стає, ну, вже можна констатувати, стало питанням внутрішньополітичним для Сполучених Штатів, зокрема, частиною майбутньої виборчої кампанії і президентської, і в ширшому сенсі боротьби, в тому числі за Конгрес. Тому конгресмени теж так само позиціонуються якось в цьому питанні для своїх власних виборців. І, на превеликий жаль, те крило республіканської партії, яке ми вважаємо, ну, називається трампійським, воно зайняло позицію в цьому сенсі антиукраїнську.
А чи можемо ми спрогнозувати, що в наступному році, 2024-му, напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, підтримка для України військова та фінансова буде лише збільшуватися? Тобто, ви тільки що сказали, що це внутрішня вже політична боротьба, так, в гонці виборчої. Як тут ми можемо використати цей шанс для України для посилення наших збройних сил?
Ну, якщо протистояння буде між кандидатами в президенти, ну, наприклад, гіпотетично, скажімо, Трампом і Байденом, поки що вони не є кандидатами, вони можуть стати кандидатами у березні цього року, або не стати, або хтось інший буде номінований від їхніх партій. Ну, принаймні в республіканській партії це не так очевидно, як в демократичній, то тоді ми, якщо ми побачимо, що один кандидат за допомогу Україні, і це, очевидно, може бути Джозеф Байден, а інший кандидат, наприклад, Дональд Трамп проти, то тоді в тому числі і в Білого дому з'явиться стимул більше допомагати Україні, бо більше залежить, звичайно, від діючого президента. Багато чого залежить від конгресменів, багато, це справді от те, що стосується фінансування, виділення допомоги, але визначення політики і ухвалення політичних рішень вже в тих законодавчих рамках, які є, це все-таки воля і можливості діючої влади, діючого уряду. Уряд очолює президент Байден на сьогоднішній момент. Урядом називається адміністрація президента в Сполучених Штатах. Тому ми, в принципі, отримаємо як нову, можливо, новий імпульс допомоги від адміністрації Байдена, так само і новий імпульс протидії, критики цієї допомоги з вуст головного кандидата, ну, опонента, назвемо його так. А якщо цим опонентом буде Дональд Трамп, то ми вже, в принципі, зараз можемо прогнозувати, якою буде його, ну, якщо не виборча стратегія, то принаймні технологія, яку він буде застосовувати для свого позиціонування, це робити все навпаки. Так як він робив в 2016 році, він буде говорити і робити, ну, говорити, в виборчій кампанії говорити поки що, буде все навпаки, ніж говорить Джозеф Байден. Що Джозеф Байден скаже, потрібно допомогти Україні, Трамп буде це заперечувати. Якщо Байден скаже, треба допомагати Ізраїлю, Трамп буде пробувати та і це теж заперечувати, попри те, що його електоральна база, очевидно, ну, на початку не буде з ним згодною. Але це така виборча технологія позиціонування як протилежність, і так буде. В кращому для нас випадку Трамп не стане кандидатом і не займе цю нішу, але цю нішу спробує зайняти хтось із його прибічників, бо ця ніша вже фактично напрацьована. Можливо, вона не принесе успіху остаточного виборчої кампанії для перемоги кандидата з таким позиціонуванням, але <clears throat> когось із них вона може цілком вивести в Конгрес і зробити там конгресменом на наступний термін.
Тепер до питання наших сусідів. Угорщина знову заблокувала транш Європейського Союзу у розмірі 500 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Як нам діяти на дипломатичному рівні щодо нашого сусіда? Що тоді робити? Тому що Угорщина останніми своїми висловлюваннями дуже не рада, що вона знаходиться в Європейському Союзі і постійно нарікає на війну Росії проти України саме.
Ну, я би порадив, знову ж таки, в такому тактичному чи технологічному плані менше нарікати на Угорщину, а більше озвучувати це як уряд Орбана або влада Орбана, режим Віктора Орбана в Угорщині. Бо, наскільки мені відомо, ну, днями вчора буквально в Будапешті відбулася величезна демонстрація угорців проти політики Віктора Орбана, проти його там зустрічей з Путіним в Пекіні, рукостискань і такого розвороту в бік російської політики, критики, відповідно, Заходу, перш за все критики Європейського Союзу, органів Європейського Союзу. Висловлювання останні Орбана були критично сприйняті угорською опозицією. І ми тут дуже часто дискутуємо і в Україні, і особливо з нашими західними партнерами, чи варто, чи потрібно, чи ефективно підтримувати, наприклад, російську опозицію. Ну, доходимо думки, що не дуже. А раніше ми говорили, чи варто підтримувати Заходу там білоруську опозицію, наприклад. Чи є в неї якісь шанси і ефективність. Ну, теж українська позиція була доволі, доволі критична, що нам, ну, навряд чи це принесе необхідний результат, чи не буде мати якісь значимі наслідки. Так от, я хочу звернути увагу, що нам, очевидно, якщо і потрібно якусь опозицію чиюсь підтримувати, то це опозицію угорську, опозицію у демократичних угорців проти автократичного режиму Віктора Орбана. І закликати робити це наших, в тому числі західних партнерів, і європейських, і американських. Я думаю, що вони теж про це можуть думати, задумуватися. І нам, можливо, навіть це в якийсь момент варто озвучити, бо це і буде формою такого серйозного тиску на позицію Віктора Орбана і його рішення блокувати допомогу Україні чи в Європейському Союзі, чи раніше в НАТО він цим займався, блокуючи зустрічі. Зараз вже не може, але тим не менше осад, так би мовити, залишився, і ми про все пам'ятаємо. От. Але прямих способів впливати на режим Орбана в Україні, в уряду України там, чи президента, президентури, на превеликий жаль, немає. Бо Орбан знаходиться всередині Європейського Союзу, Орбан знаходиться всередині НАТО, а ми знаходимося зовні цих організацій і претендуємо на вступ. І кожне рішення там і там стосовно України буде прийматися чи ухвалюватися консенсусом, а без голосу Угорщини цей консенсус буде неможливий. Тому як нам потрібно впливати на вироблення рішень по Україні всередині самої Угорщини, стимулюючи і допомагаючи, ну, я маю на увазі політично стимулюючи опозицію, посилюючи її вплив на угорське суспільство, відповідно, через це впливати на позицію угорського уряду. Ким би він не був, там, Орбаном чи не Орбаном.
Розкажіть про російську стратегію щодо європейських держав. Їй вдається маніпулювати інтересами кожної з країн-учасниць Європейського Союзу, чи на даний момент всі держави, вони як єдине ціле і єдино протистоять і допомагають, саме головне, нашим Збройним силам та Україні в цілому?
Ну, на мою думку, до початку цієї широкомасштабної війни, та й навіть до 2014 року, російська стратегія щодо Європейського Союзу була такою ж розділяє і володарює. Тобто вони насправді робили акцент у своїй зовнішній політиці Російської Федерації на двосторонні відносини з кожною державою, кожним урядом, залишаючи європейські органи керівні, Євросоюз, ну, десь там трошки збоку, на периферію уваги, не роблячи з цього пріоритет. Тобто, якщо вони хотіли вирішити якісь питання, вони спочатку зверталися до національного уряду, а вже розуміючи, що національний уряд не може це зробити, наприклад, або, ну, посилається на Брюссель, так званий, як це прийнято <laughs> говорити, там, де керівні органи розташовані Європейського Союзу, тоді щось якось пробувати там організовувати. Звичайно, це було вигідно росіянам. Вони вважали, що от, коли вони, Росія, велика маса, велика країна, спілкується з національною державою, то вона може говорити з позиції сили, да, давити якось, тиснути, ну хоча б масою своєю. А коли вона спілкується з цілим Європейським Союзом, то ні, бо Європейський Союз більший і за чисельністю населення, за економікою, за науково-технічним потенціалом, технологіями, всіми, ну за розвитком вищий, умовно, якщо разом взяти в загальній сукупності всі країни-члени. Тому ну, Починаючи війну проти України, Кремль розраховував на те, що так і буде далі, і що це зробить якісь лінії розколу всередині організації, всередині Європейського Союзу, хоча б в цьому питанні. Хтось буде підтримувати, хтось ні, хтось більш залежний від російського газу чи нафти, чи чогось іншого, хтось менш залежний, і по цьому піде лінія розколу. Так не сталося. Це був, мабуть, величезний сюрприз і розчарування для Кремля, а негативний сюрприз. А для нас позитивний, що насправді ця війна і ця зовнішня загроза була прочитана в Європейському Союзі як зовнішня загроза самому Європейському Союзу. І не просто самому, а і кожній країні. Ну, от особливо тим країнам, які є сусідами України, перш за все, або знаходяться на кордонах колишнього Радянського Союзу і відчувають воєнну загрозу щодо самих себе. І країни Балтії, і Польща, перш за все, і навіть та ж сама Словаччина на перших етапах, Румунія зараз підтягується, Болгарія так само тримає лінію. І ці країни серйозно вплинули на лідерів Європейського Союзу, Німеччину, Францію, так само Великобританію, яка вже не є членом Євросоюзу, але якась вважається європейською силою так само, присутня принаймні вплив в Європі на європейську політику неформально. Тому ці російські розрахунки зазнали невдачі, і ми бачимо навпаки консолідацію континенту от саме в протистоянні цій російській агресії, саме в протистоянні Росії. Як би це парадоксально для Кремля не виглядало, але це так.
Чи впроваджують наші європейські партнери та Сполучені Штати Америки дієві механізми проти обходу санкцій Російською Федерацією?
Складне питання. Ну, ми, мабуть, можемо констатувати, що вони щось впроваджують, якісь механізми, але вони не є дієвими, на превеликий жаль. Так само, як не є дієвими, належним чином дієвими і самі санкції. Так? Тобто, все-таки, ну, для того, щоб вони були дієвими і миттєво вплинули на потенціал агресора, вони мали б бути запроваджені швидше, в різкішій формі, і тоді вони би в короткостроковому, за короткий термін, перший термін, могли би вплинути якось, бути стресовим фактором для російської економіки і взагалі політичної системи. Але це було б, звичайно, що боляче і для самих країн, які запроваджують такі санкції, бо страждають дві сторони, в економічному плані, принаймні. І західні країни на це не пішли, на різкі рухи, вони просто були не готові до цього. А повільні рухи, вони сприяли тому, щоб дали більше часу російській економіці адаптуватися. Адаптуватися до цих викликів. І, ну, звичайно, що санкції не були корисними для росіян, як казав раніше Володимир Путін. Вони були шкідливими для них, але не смертельними поки на цей момент.
І є ще один момент географічний, де важко насправді ці механізми обходу зробити ефективними, оскільки Росія має дуже велику територію і межує з багатьма дуже країнами, і проконтролювати, наприклад, контрабанду, ну, дуже-дуже важко на суходолі та й на морі так само. І посилення економічної співпраці, торгівлі, принаймні, що ми зараз відзначаємо Росії з Китаєм, воно робить, в принципі, ці механізми контролю за санкціями, за належним дотриманням цих санкцій, ну, залежними від такої країни, як Китай. А Китай на словах може говорити одне, на ділах може робити щось інше. Зараз начебто його не критикують за ці всі постачання, критикують інші менші країни, такі як країни Центральної Азії, перш за все Казахстан, який має кордон з Російською Федерацією, але тим не менше Китай і інтереси Китаю там також присутні, і Китай так само стоїть за спинами цього всього. Ну, це що стосується воєнних товарів, прийнято їх називати оборонного застосування, воєнного такого значення. Є ще і так звані товари подвійного призначення, які використовуються в цивільній техніці, там, ну, до смішного, в сучасних там пральних машинах чи холодильниках є ну, та електроніка, яка може застосовуватися і в якихось невеличких ракетах чи, наприклад, безпілотниках. І проконтролювати такого роду постачання таких матеріалів, тут навіть не контрабанда, вони заходять на територію Росії цілком легально, законно, потім розбираються і перекомпоновуються, і летять назад в Україну у вигляді безпілотників. Так що це технологічно дуже важке питання, але це не означає, що цим не треба займатися. Це означає, що західному світу потрібно більше уваги приділяти такому фінансово-юридичному регулюванню, бо це впливає на добросовісних ну, так, контрагентів, наприклад, західних економічних. Добросовісні припинять цю роботу. Недобросовісні будуть продовжувати, і контрабанда, звичайно, що нікуди не подінеться, бо вона вже сама по собі є злочином.
Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, був сьогодні разом з нами. Дякуємо вам.
Дякую.
Пишіть у коментарях питання, які вас цікавлять. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал «Фокус». Зустрінемося в наступних випусках.